Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, складаю циганські прогнозування. І я би хотів подивитися, що чекатиме Запоріжжя та Запорізьку область в 2023 році. Чи буде активна деокупація окупованих територій, чи будуть якісь тяжкі обстріли, бої, яка загалом буде ситуація? Шановні жителі Запоріжжя, всіх радий бачити, всіх радий вітати. Я сам народився в Запоріжжі, в Заводському районі, тому для мене Запоріжжя має особливе значення. Тому давайте ми з вами будемо дивитися, що буде чекати Запоріжжя у 2023 році, доля Запоріжжя. Я хочу витягнути 4 карти з циганської колоди карт, подивитися на саме місто, що буде по Запоріжжю відбуватися. І я хочу витягнути 4 карти зі слов'янської колоди карт, подивитися, що буде чекати саму Запорізьку область. Чи будуть якісь активні деокупації, що взагалі буде відбуватися по Запорізькій області в 2023 році. Подивимося загальну картину. І так, дивимося. Значить так, Запоріжжя. Перша карта – це карта грошей, карта денег. В принципі, досить хороша, сильна та позитивна карта. Я бачу біля Запоріжжя фінансове підсилення, збройне підсилення, матеріальне підсилення досить значне по Запоріжжю. Далі, наступна карта – карта дитини, народження чогось нового, якісь нові проекти, якісь нові кроки, якісь нові переміни досить активні. Далі, карта скорботи та печалі. Така доволі негативна карта, загрози все одно є. Загрози, небезпеки обстрілів, небезпеки якихось ударів та атак все одно по Запоріжжю зберігаються. І ще одна карта – це карта свадьба, карта духовних об'єднань, карта символ церква, символ союзництва якогось активного духовного об'єднання, сила, партнерство. Хороша карта. Запорізька область, дивимося. Перша карта не надто приємна, трійка пікова, несподівані удари, несподівані атаки, загрози та небезпеки. Небезпечна карта. Тобто я бачу, що можуть бути якісь досить активні, серйозні вогневі обстріли, вогневі загрози. Ну і можуть відбуватись досить тяжкі бої. Семірка Хрестова – карта успіху. Позитивна карта. Тобто деокупація певних окупованих територій все одно буде. Я бачу, що Запорізька область буде звільнятися. Семірка Хрестова – це дуже хороша карта, це карта успіху. <coughs> Дев'ятка Хрестова – карта захисту. Теж досить позитивна і потужна карта. В даному випадку це досить хороша карта. Карта захисту воєнного, захисту вищих сил, захисту наших Збройних сил України.
І ще одна карта, п'ятірка червова, карта розчарувань. Ну, десь щось може піти не по плану по Запорізькій області, але я бачу, що процес деокупації у 2023 році Запорізької області буде досить активним. Можливо, як і Харківської області, але все одно певна кількість загроз, певна кількість розчарувань та загроз по самому Запоріжжю може бути досить значна. Нам треба всім бути надзвичайно уважними та обережними. По Запоріжжю і по Запорізькій області ситуація доволі напружена. Але я бачу дуже успішні дії Збройних сил. Дуже успішні дії у багатьох напрямках. Нехай воно так і буде. Так що Запорізька область, готуйтеся до того, що окуповані території почнуть звільнятися досить активно. Будемо на це сподіватися. Моє серце і душа з вами, Запоріжжя, нехай у вас все буде добре в 2023 році.